Татова мрія очима доньки. Учениця двадцять сьомого рівненського ліцею Ольга Марчук презентувала виставку власних картин в обласному краєзнавчому музеї. Дівчинка присвятила малюнки своєму батьку, полеглому на війні солдату Андрію Марчуку. Чоловік отримав смертельне поранення у бою на Донеччині рік тому, не доживши до свого тридцятитриріччя один день. Військовий зберігав на фронті роботи доньки, пишався нею і при кожній телефонній розмові нагадував про це.
Він казав, що я дуже красиво малюю, що так і далі продовжується, що я красуня, ну таке.
Ольга Марчук захоплюється малюванням з п'яти років. Спочатку створювала пейзажі, зображувала різних рослин і тварин. Коли тато дівчинки відправився на передову, юна художниця почала відтворювати події російсько-української війни. Батьки Ольги мріяли, щоб дівчинка розвивала свої творчі здібності і презентувала картини публіці.
Спочатку з чоловіком, а тепер вже, ну, якби я вже за нього. Ми хотіли, ну, розкрити її талант. Те, що він є, і те, що його потрібно розвивати, і, ну, надихнути інших. З одного боку, з іншого боку, ну, це як пам'ять про мрії, сподівання тата. Він дуже хотів, щоб вона, щоб в неї було майбутнє.
Андрій Марчук з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав Рівненської тероборони. Згодом проходив службу у гарячих напрямках фронту на півночі Сумщини та Донецької області. За словами матері захисника Ірини Марчук, малюнки доньки для Андрія були своєрідним оберегом.
І завжди, коли він там був на війні, він постійно мені дзвонив і постійно казав, ну, радів успіхам Олі. Мам, моя Оля отримала грамоту, мам. Було таке, що він приїжджав з місця на місце і деякі речі відправляв додому, то я в речах знаходила в його кишенях. Просто, можливо, коли забув, що в кишені там малюночок лежав. Значить, він їх носив, ну, біля себе, вони йому були дорогі.
Серед експонатів виставки не лише малюнки юної художниці, а й відзнаки, якими був нагороджений батько Ольги під час військової служби. На відкриття виставки завітали рідні та друзі родини Марчуків, а також творчі наставниці дівчинки. Вони переконані, що попереду у художниці ще не одна презентація картин, і тато-герой точно пишався б своєю донею. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.